П'ятниця другого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях один чоловік на ім'я Ананія своєю жінкою Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, про що знала і його жінка. Решту ж приніс і поклав до ніг апостолів. Тоді Петро сказав: Ананіє, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Хіба те, що ти мав, не твоє було? І коли його продав, гроші не були у твоїй владі? Чому ти зважився у твоєму серці на той учинок? Ти обманув не людей, а Бога. Почувши ці слова, Ананія впав і вмер. Великий страх напав на усіх, що те чули. Тоді молодші встали, обгорнули його в полотно, взяли на бік і поховали. Через яких три години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: «Скажи мені, чи ви за стільки й стільки продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». Тоді Петро каже до неї: «Як ж то так, що ви змовилися спокушати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого чоловіка на порозі, вони й тебе винесуть». І вмить то впала йому в ноги і вмерла. Коли молодші увійшли, застали її мертву і винесли її, і поховали біля чоловіка. Великий страх напав на усю церкву і всіх, що це чули. Коментар. І страх великий огорнув усіх тих, що чули те.
Дорогі мої, бачимо, що чоловік Ананія із дружиною Сафірою вирішили обдурити апостолів. Хоча майно і було їхнє, і ніхто їх не змушував його продавати та жертвувати на церкву. Однак факт, що, входячи в християнську спільноту, вони допустилися брехні, не були до кінця відверті, свідчить про те, що вони не до кінця довіряли Богові, а все ж не переставали покладатися на себе і своє багатство. Цей приклад показує кожному з нас, що дуже легко перевірити себе, на кого ми уповаємо, на Бога чи на себе, на друзів, на посаду, на гроші, на маєтки. Однак завжди варто довіряти Богу, бо всі люди не всемогутні, а все багатство тлінне. І коли ми більше починаємо довіряти Йому, то все більше починаємо розуміти, що саме Бог є Господом і володарем Вселенної та усього нашого життя. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Коли б я свідчив сам за себе, свідоцтво моє було б недостовірне, але за мене свідчить інший, і я знаю, що свідоцтво, яким він за мене свідчить, вірне. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді. Та я не потребую від людей свідоцтва, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світоч, що горить і світить, і ви бажали деякий час тішитись його світлом. То в мене свідоцтво більше, ніж Івана. Діла, що Отець дав мені, щоб я зробив, ці самі діла, що я роблю, свідчать про мене, що Отець мене послав. І Отець, який послав мене, свідчить за мене, та ви ні голосу Його не чули, ні виду Його не бачили ніколи. І не маєте слова Його, яке б у вас перебувало, бо ви не віруєте в того, кого Він послав.
Розслідіть Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне, і вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте прийти до мене, щоб жити життям вічним. Я не приймаю слави від людей, та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли. Як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я віщуватиму вас перед Отцем. Ось той, що вас винуватить, Мойсей, на якого ви надієтеся. Бо якби ви вірили Мойсеєві, може б і мені вірили. Про мене, бо він писав. Коли ж не вірите його писанням, як моїм словам повірите? Тому Ісус пішов на той бік Галилейського, тобто Тиверіадського моря. Ішла за ним сила народу, бачили бо чуда, які він чинив над недужими. Коментар. Шукаю не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Дорогі мої, Христос у різних випадках вказував на те, що Він не прийшов чинити власну волю, а волю Отця. Ісус показує нам Отця, являє Отця, є іконою Отця. Та кожен із нас, хто хоче називатися християнином, покликаний пізнавати волю Божу і чинити її, як це робив Христос. Господь покликав нас до цього земного життя зі своєї любові до кожного з нас. В Господі, який є нашим Творцем, тим, хто подав нам життя, можемо відкривати і пізнавати, що є справжнім добром, правдивим щастям у житті. Але це не є виявом якогось примусу, що, мовляв, маємо так чинити. Бо так хоче Бог. Бог є любов, і те, що Він хоче, найкраще, що може бути для нас. Із досвіду свого життя знаємо, що бували плани і справи, на які ми витратили багато здоров'я, часу та зусиль намарно. Тільки Бог знає, що є правдивим добром для нас. Попробуймо все більше шукати і пізнавати Бога, молитися до Бога, щоб дав нам жити Його волею, бо це найкраще добро для нас.
В Євангелії від Івана важливою темою, яка повторюється багато разів від самого прологу, є свідоцтво. Для того, щоб пізнати істину, побачити правдиве світло, знайти дорогу життя, потрібен хтось, хто тобі про це засвідчить, підкаже, спрямує. Для самого апостола Івана таким свідком-вказівником був Іван Хреститель, який на Йордані вказав йому на Ісуса, як на Божого Агнця. Отже, всі писання євангелиста Івана Богослова просякнуті прагненням свідчити. Це написано, щоби ви, тобто ми з вами, повірили і через віру мали вічне життя та справжню радість. Сьогодні Ісус говорить про те, що для нас, людей, є свідоцтвом про Нього. Перше свідоцтво є людське, того ж таки Івана Хрестителя, Господнього предтечі, яке привернуло до Сина Чоловічого його перших учнів. Те свідоцтво, хоч і вкрай важливе для самого євангелиста, однак не є досконалим, бо є все ж таки просто людським. Найбільше свідчать про Ісуса самі Його діла, тобто те, що Він робить. Слова, які Він проголошує, підтверджуються численними знаками Божої сили. Цього мало бути б достатньо для того, хто є чесним перед самим собою та має відкрите серце. Та не всі слухачі Ісуса та очевидці Його діянь, однак були цим задоволені та переконані. А що думаю про це я? Інше свідоцтво, про яке говорить Господь, є Писання. Книги закону і пророків є Божим Словом. Втіленим Божим Словом є також і сам Син Чоловічий, Ісус Христос. Отже, все Писання в той чи інший спосіб говорить про Нього, готує Йому дорогу. Пізнати і впізнати в Ісусі Божого Сина можна і треба, досліджуючи Святе Письмо. Це ще один шлях до вічного життя, до якого нас закликає сьогоднішнє Слово.
Чи відповім я на цей заклик? Чи маю час я слухати Слова Божого? У сьогоднішньому читанні з Євангелія Ісус у своїй промові до юдеїв дає їм ще одну можливість схаменутися. Вони хочуть убити Його за те, що зцілив людину в суботу і назвав Бога своїм Отцем, робивши себе рівним Богові. Бо Ісус не вписувався у їхнє уявлення про Месію помазаника Божого. Більшість юдеїв вважали, що Месія мав бути з одного боку не таким, як усі, екстраординарним, а з іншого дотримуватися букви закону так, як вони це розуміли. На свій захист Ісус називає трьох свідків власної правоти – Івана Хрестителя, Писання і пророків та Отця Небесного, котрий творить чудеса через свого Сина і свідчив про нього під час хрещення в Йордані та на горі Преображення. Але проблема в тому, що звинувачували Христа ті, хто ані голосу Його не чули, ані виду Його не бачили. Ми ж сьогодні можемо чути голос Отця, який свідчить про свого Сина в Святому Письмі і в церкві. Так само цей голос говорить нам про те, ким є ми у нашому повсякденному житті, як і в житті юдеїв. Голосу Божого часто не чути за іншими голосами, за нашими уявленнями, упередженнями, круговертю справ і спокусами сатани. Тому спробуймо сьогодні, дорогі мої, під час молитви Словом Божим прислухатися до тихого голосу Отця. Ти моє улюблене дитя. Я люблю тебе безкорисливо і ніколи не покину. Я створив тебе з любові і щасливий уже тому, що ти є. Жертвою мого Сина я врятував тебе від гріха та смерті. Я знаю, як тобі важко іноді повірити в те, що я простив тобі, і ти потрапляєш у сіті почуття провини. Повір у мою милосердну любов, яка пішла на хрест заради тебе. Тобі може здаватися, що у твоєму житті ніколи нічого не зміниться на краще. Довірся мені, усе, що відбувається, я справді обертаю на благо для твоєї душі.
Ці істини незмінні. Тому особливо в ті моменти, коли ти відчуваєш себе найбільш вразливим, збентеженим, розгубленим, дозволь своєму Отцю свідчити про те, ким ти є і що Він зробив для тебе. Нехай Його свідчення стане твоєю непорушною опорою. Отче, дякую за Твою любов до мене, яку Твій Син явив на хресті. Допоможи мені не боятися визнавати свої гріхи, довіряючи Твоєму милосердю. Серед інших нелегких уроків ізраїльтянам довелося засвоїти у пустелі і цей. Їх Господь незручний. Він не зобов'язаний виконувати їх бажання. Він взагалі нічого робити не зобов'язаний. З Єгипту Господь вивів нащадків Авраама не тому, що вони складають великий народ, сильніший, чисельніший, ніж усі інші. І видатної етики, страху Божого він теж у них не знайшов. Не було в них особливих заслуг. Бог обрав їх заради своєї любові, зробив своїм народом, щоб через саме цих людей розкрити свою любов і свій задум світу. Ця думка підкреслюється у Второзаконні сім, сім, одинадцять, причому якраз у спогадах Мойсея про те, як Ізраїль ремствував і спокушав Господа в пустелі. Ті ж теми і в тому ж поєднанні ми знаходимо в цій промові Ісуса. Юдеї, постійні опоненти Ісуса в Євангелії від Івана, ремствують, як ремствували їх предки під час виходу. Вони чекали політичного вождя, Месію, який дасть їм те, чого вони самі хочуть. А Ісус посилається на суверенний вибір Бога, який вибрав собі народ, а тепер обирає тих, хто віритиме в Ісуса. Це перекликається з застереженням, що прозвучало в Второзаконні. Члени народу Божого зовсім не мають права приписувати собі якісь особисті заслуги. Отець притягує тих, кого він дав Ісусу. Вірш сорок чотири тридцять сім. Це акт здійснюється в таємничих куточках людського серця.
Всі сини твої стануть за учнів Господніх. Цитує Ісус слова Ісаї п'ятдесят чотири тринадцять. Одне з найзнаменитіших пророцтв Старого Завіту про оновлення, коли знову щедро виліться Божа любов і поверне народ з полону. Далі п'ятдесят п'ять один Ісая закликає всіх спраглих прийти до води і напитися. Це пророцтво Ісус здійснює в вірші тридцять п'ять. Хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Усе пророцтво Ісаї повторене і осмислене в цій Ісусовій промові. Ісая свідчить також про повну безпорадність сучасного йому Ізраїлю. От чому вся ініціатива виходить від Бога, а тепер від Ісуса. Тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. Лише коли люди набудуть досить дуть упокорювання, щоби визнати унікальність откровення Бога Ісусові, і через Ісуса вони скуштують небесного хліба. Бог не лише проявляє ініціативу, але й звертається до всіх із щедрим закликом. Кожен, хто жадає, може прийти до води і напитися дармо. Ніхто з них, хто повірив в Ісуса, не буде знехтуваний. Удруге, у цьому Євангелії звучить конкретна обіцянка, яка перевершує розпливчате поняття життя вічне, що часом розумілося як певна форма життя після смерті. Тих, хто приходить до Ісуса з вірою, Він воскресить в останній день. От і пояснення тієї надії, яку так наполегливо пропонує всім і кожному Євангеліє від Івана. Вічне життя не кількість, а якість, причетність життя Ісусу, доступне кожному, хто вірить. Епітет «вічне» вказує і на якість цього життя, і на той факт, що воно не припиниться зі смертю. Це життя віку майбутнього, нове життя, яке Бог завжди бажав дати світу. Але вічне життя зовсім не припускає існування у вигляді безтілесного духу, як деякі люди думають, ніби християни думають про інше життя. Вічне життя починається вже зараз, коли людина увірує і триває у майбутньому по той бік смерті, а в результаті стає життям Воскресіння, про яке вже було сказано у віршах двадцять п'ять двадцять дев'ять.
Оповідання Івана веде нас до цього підсумку. Ісус очолює нас на шляху до нового втіленого життя. І збувається обіцянка, що прозвучала в цьому розділі. Нового життя набудуть усі, хто скуштує хліба живого. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена під ним, задавайте свої запитання, коментуйте. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!